Привіт всім! Сьогодні розповім про ФОПів на першій групі єдиного податку. Дам відповіді на такі питання: хто може бути ФОПом на першій групі єдиного податку, якими видами діяльності можна займатися, скільки кведів можна мати, чим відрізняється перша група від інших груп єдиного податку, чи можна мати найманих працівників, чи потрібно Р Р О, про обсяг річного доходу, про звітність, яку потрібно подавати, коли і куди, а також про податки, які потрібно сплачувати, і про штрафні санкції за несвоєчасну здачу звітів та несвоєчасну сплату податків. Хто може бути ФОПом на першій групі єдиного податку? Фізична особа-підприємець, яка здійснює виключно роздрібну е, торгівлю із торгівельних місць на ринках та або проводить господарську діяльність з надання побутових послуг населенню. Якщо з роздрібною торгівлею на ринках більш-менш все зрозуміло, то що мається на увазі під побутовими послугами населення? Перелік послуг, які може надавати ФОП на першій групі єдиного податку для населення, прописаний у Податковому кодексі України пункт двісті дев'яносто один крапка сім. До них відносяться такі послуги, як послуги манікюру, послуги з ремонту велосипедів, з ремонту побутової техніки, послуги ритуальні, фотороботи для населення. Тобто послуги для населення, надавати населенню. Скільки кведів можна зареєструвати? На законодавчому рівні не встановлено жодних обмежень щодо кількості обраних кведів. Тобто можна зареєструвати стільки кведів, скільки ви вважаєте за потрібне. Єдине, що потрібно знати, що максимальна ставка єдиного податку буде обиратися з-поміж вибраних видів діяльності. Наприклад, якщо я є фотографом і бухгалтером, і я реєструюся як приватний підприємець, хочу зареєструвати ці два кведи. Як фотограф я можу робити фотороботи для населення, будучи на першій групі єдиного податку. Як бухгалтер надавати бухгалтерські послуги на першій групі єдиного податку я не можу, оскільки ці послуги вже не для населення, а для юридичних і фізичних осіб-підприємців. Тому, відповідно, я повинна перейти на ту групу єдиного податку, на якій я можу надавати бухгалтерські послуги. Що буде, якщо займатися незареєстрованим видом діяльності? В такому випадку для ФОПа це проблема, тому що якщо ви займаєтеся незареєстрованим видом діяльності, то дохід від такої діяльності оподатковується за підвищеною ставкою п'ятнадцять відсотків. Це прописано у пункті двісті дев'яносто три крапка чотири в Податковому кодексі України. І також ви повинні перейти на загальну систему з першого числа місяця наступного за податковим періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності.
Три ключові моменти, чим відрізняється перша група єдиного податку від інших. Найперше – це послуги населенню. Якщо на другій групі можна надавати послуги юридичним особам і фізичним особам-підприємцям на спрощеній системі оподаткування, то на першій групі єдиного податку послуги побутові можна надавати тільки населенню. Другий момент – ФОП на першій групі єдиного податку не може залучати найманих працівників. Він не може мати найманих працівників, свою діяльність здійснює особисто. І третій момент – це обсяг річного доходу. Допустимо, максимальний дохід, який може отримати ФОП, будучи на першій групі єдиного податку. Отож, максимальний обсяг річного доходу для ФОПа на першій групі єдиного податку. Це не є фіксована сума. Вона змінюється щороку в залежності від встановленої на перше січня мінімальної заробітної плати. І це сто шістдесят сім мінімальних зарплат. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році на перше січня була встановлена мінімальна зарплата сім сто, сто шістдесят сім мінімальних зарплат – це один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот. Це максимальний обсяг доходу, який може отримати ФОП, будучи на першій групі. Якщо дохід вище, потрібно переходити на іншу групу єдиного податку або на загальну систему, в залежності від обсягу вашого доходу. Що є доходом ФОПа? Визначення прописане також у Податковому кодексі України, пункт двісті дев'яносто два крапка три. Це дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, готівка, безготівка, в матеріальній формі або нематеріальній. Також доходом може вважатися безоплатно отриманий товар, е, або послуги, надані платнику єдиного податку згідно письмового договору дарування. Не є доходом, е, ФОПа на першій групі єдиного податку кошти, отримані від продажу рухомого або нерухомого майна, власником якого є фізична особа і яке використовує у своїй діяльності. Наприклад, якщо ви є власником автомобіля, ви цей автомобіль використовуєте у своїй підприємницькій діяльності і ви вирішили його продати, то кошти, отримані від продажу цього автомобіля, не включаються у ваш річний дохід. Те ж саме і з нерухомим майном. Якщо ви є власником приміщення, ви в цьому приміщенні, наприклад, зробили собі перукарню, а потім вирішили продати це приміщення, то кошти, отримані від продажу приміщення, не включаються у ваш річний дохід. Також важливим моментом є те, що на першій групі єдиного податку ФОП не може отримувати дохід у валюті. І на першій групі у вас немає якихось обмежень щодо того, як ви ведете свій облік доходів і витрат. Ви можете це робити в довільній формі, ви можете робити це в Excel або в блокноті, на ваш вибір, як вам зручно.
Які податки сплачує приватний підприємець на першій групі єдиного податку? Ну, найперше, це єдиний податок, а також єдиний соціальний внесок. Про них по порядку. Єдиний податок. Єдиний податок – це нефіксована сума. Це десять відсотків від прожиткового мінімуму, встановленого на перше січня для працездатної особи. Він змінюється кожного року, ну, як правило. І максимально це десять відсотків від цього прожиткового мінімуму для працездатної особи. В цьому році прожитковий мінімум три тисячі двадцять вісім гривень. І, відповідно, десять відсотків це триста дві гривні вісімдесят. Це максимум. Може бути менше, але не більше. Коли ми сплачуємо єдиний податок на першій групі? Ми його сплачуємо авансом щомісяця до двадцятого числа. Що мається на увазі авансом? До двадцятого січня ми сплачуємо за січень, до двадцятого лютого за лютий. І так кожного місяця. Куди ми сплачуємо? Єдиний податок – це місцевий податок. Ми його сплачуємо за місцем реєстрації ФОПа. І тут головне знайти реквізити і правильно сплатити на правильні реквізити. Реквізити можна шукати на сайті Д Ф С, але я би не рекомендувала. Найпростіше це зробити у електронному кабінеті. Ви заходите у свій електронний кабінет, зліва є меню, знаходите стан розрахунків з бюджетом, потім вибираєте податок, який хочете заплатити, наприклад, єдиний податок чи єдиний соціальний внесок. Остання колонка – колонка з реквізитами. Там є така карточка, ви на неї клацаєте мишкою, і вам відкриваються, відкриваються реквізити, можна по ку ар-коду перейти до сплати, можна сплатити через різні додатки, можна роздрукувати собі реквізити і піти в банк і в касі оплатити. Головне – знайти правильні реквізити і сплатити на правильні рахунки. Єдиний соціальний внесок. Часто підприємці називають його пенсійний збір. Насправді, пенсійний збір у тому числі, але єдиний соціальний внесок, він покриває соціальні виплати, тобто це йде соціальне страхування. Якщо ви його сплачуєте, вам нараховується страховий стаж, в тому числі і пенсійний страховий стаж, і на випадок тимчасової втрати працездатності. От, наприклад, якщо підприємець йде в декретну відпустку, отримує лікарняне по вагітності та пологах. Оце лікарняне, воно виплачується із фонду соціального страхування на випадок тимчасової втрати працездатності. І якщо ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, то ви маєте можливість отримати цю виплату по лікарняному. Якщо не сплачуєте, у вас такої можливості немає. Зараз на час воєнного стану є можливість не платити єдиний соціальний внесок за себе.
Така можливість діє з першого березня двадцять другого року і до закінчення воєнного стану, і ще дванадцять місяців після його припинення. Тобто є можливість не платити єдиний соціальний внесок. Але якщо ви все-таки хочете його сплачувати, щоб отримувати оцей страховий стаж, то що це за суми? Це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати в місяць. Сплачує його ФОП поквартально, по порядку. На перше квітня встановлена мінімальна зарплата вісім тисяч. двадцять два відсотки від восьми тисяч – це тисяча сімсот шістдесят гривень. Оце і є єдиний соціальний внесок за місяць за себе. Е, Ви сплачуєте його поквартально, тобто цю суму тисячу сімсот шістдесят множите на три місяці, виходить п'ять тисяч двісті вісімдесят, і його потрібно заплатити до двадцятого числа місяця наступного після закінчення кварталу. Тобто, якщо в березні закінчується перший квартал, то до двадцятого квітня потрібно сплатити єдиний соціальний внесок за себе за перший квартал. Сплачуємо його відповідно, як і єдиний податок, на правильні реквізити, які ви можете знайти у електронному кабінеті. Той самий алгоритм. Зліва є меню, стан розрахунків з бюджетом, знаходите єдиний соціальний внесок, переходите в останню колонку реквізитів, роздруковуєте свої реквізити чи переходите пі-, по ку ар-коду і сплачуєте відповідну суму. Звітність. Яку звітність подає ФОП на першій групі єдиного податку? Тут все дуже просто. Ви подаєте всього один єдиний звіт. І робите це раз в рік. Після закінчення року, з першого січня по перше березня, ви повинні подати декларацію, м, платника єдиного податку. І додатково до неї дозаповнити додаток один. У самій декларації відображаються дані по єдиному податку, у додатку один інформація про єдиний соціальний внесок. Навіть якщо ви і не сплачуєте Є С В, додаток потрібно заповнити з нулями. Е, є нюанс, звичайно, якщо ви зареєструвалися приватним підприємцем, е, в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви реєструєтеся на першу, другу групу єдиного податку, то ви реєструєтеся ФОПом, подаєте заявку, що хочете бути платником єдиного податку на першій групі. І стаєте платником єдиного податку з першого числа наступного місяця після подачі заявки. Наприклад, в березні реєструєтеся, подаєте заявку, платником єдиного податку стаєте з квітня. І ведете собі свою діяльність. За дев'ять місяців ви звітуєте в кінці року одним звітом. Але ви зареєстровані в березні, і в березні ви вже є ФОПом, але на загальній системі оподаткування. Часто буває, що реєструються, не здійснюють ніякої діяльності, чекають, поки перейдуть на єдиний податок і, відповідно, вже починають працювати.
Немає значення, чи ви здійснювали якусь діяльність в березні, чи не здійснювали. За цей період часу вам також потрібно прозвітувати. Таке тільки раз під час реєстрації, за той період, коли ви є на загальній системі оподаткування. І ви маєте за березень в такому випадку подати декларацію про майновий стан. Її подають до першого травня наступного року, тобто, якщо ви в двадцять четвертому зареєструвалися, ви повинні оцю декларацію про майновий стан за ось цей от єдиний місяць подати до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви не подали цей звіт, буде штраф. Штрафна санкція складає триста двадцять, триста сорок, перепрошую, гривень за несвоєчасну подачу або за неподаний звіт. Така ж сама штрафна санкція діє і щодо декларації з єдиного податку. Якщо ви, наприклад, подасте декларацію пізніше, першого березня, або взагалі забули і подали через рік, штрафна санкція триста сорок гривень. Чи потрібно РРО для ФОПа на першій групі єдиного податку? Таке питання може цікавити тих, хто займається роздрібною торгівлею, скоріш за все. І, на щастя, не потрібен. Це прописано у Податковому кодексі України, пункт двісті дев'яносто шість крапка десять. Тому, якщо ви цікавилися цим питанням, РРО на першій групі єдиного податку не потрібно. Якщо у вас є якісь додаткові питання стосовно ФОПів на першій групі єдиного податку, пишіть мені в коментарях, я буду рада вам відповісти.